Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. В даному відео хочу розповісти, кому необхідно до 1 липня 2024 року обов'язково звернутися в пенсійний фонд для того, щоб не втратити субсидії та пільги, які ви отримаєте. Хочу нагадати, що тим одержувачам житлових субсидій та пільг, які станом на 24 лютого 2022 року проживали або проживають на тимчасово окупованих територіях або територіях активних бойових дій та з початку війни не зверталися за перепризначенням субсидій або пільги, для продовження отримання виплат з 1 липня 2024 року потрібно звернутися в органи Пенсійного фонду України із заявою та документами. Ви можете зробити це особисто, звернувшись в пенсійний фонд, можете звернутися в ЦНАПи, центри надання адміністративних послуг, можете онлайн через веб-портал Пенсійного фонду України, через мобільний застосунок Пенсійний фонд або через портал Дія. Потім можете надіслати документи поштовим відправленням на адресу Пенсійного фонду. Тож не забудьте, для того, щоб з 1 липня 2024 року надалі отримувати виплати, вам обов'язково потрібно звернутися в Пенсійний фонд України.